Сьогодні рано я не брав, бо сьогодні був заморозок, знаєш, я боявся навіть. Ви завтра
Я знаю, що воно. А те, що собі ножом було зробило, що казали.
Я до того нічого не маю.
Пані, ви не маєте стояти тут біля нас. Я являюся
Стояти двоє. Ну, та я не, не і тут не.
Вівторок була сесія міської ради, на якій у нас було перше питання. Я виступав про ситуацію криміногенну в місті Калуші. Один з депутатів задав питання на рахунок грального бізнесу. В принципі, це було питання не тільки від одного депутата, від багатьох депутатів, і саме на рахунок цього закладу. Ну, на час сесії я не міг розголошувати таємницю, скажімо так, слідства. У нас була інформація, ми працювали над тим, щоб в даний заклад потрапити, тому що ну, зовсім це нелегко потрапити. Сюди пускали людей тільки там, по певному там стуку, чи по дзвінку, чи по коду. Але завдяки співпраці з громадськістю, покажіть, будь ласка, з депутатами, з активістами Автомайдану, ми спільними зусиллями провели заходи, зайшли в дане приміщення. І от ви бачите, що тут знаходиться ігровий зал. Під виглядом комп'ютерного залу по, по наданню е, розвитку там, інформаційних послуг. Насправді тут підпільний, підпільний ігровий зал, е, де е, ну, люди програвали гроші. Є певна програма в комп'ютерах, вона закладена. Люди через мережу, ну, через гравці через мережу інтернет перед цим входили на сайт, на ігрові сайти, за це платили кошти адміністраторам, ну і здійснювали гру. Сьогодні ми маємо постанову суду на обшук, проведемо обшук. Дані засоби, на які здійснювалися азартні ігри, будуть вилучені і будуть проводитися слідство.